П'ять цікавих фактів про Валентина Отамановського. Валентин Отамановський – український педагог, історик, краєзнавець, засновник Братства самостійників, депутат Української Центральної Ради, учасник бою під Крутами. Був душею та ідеологічним керівником видавництва «Вернигора», яке спеціалізувалося на літературі національного спрямування, зокрема підручників. Він не лише добирав і редагував, але й сам перекладав та писав для видавництва. У 19-му році видавництво видало його історичну повість «Син України», романтичний твір про українське лицарство, написаний за мотивами Робінзона Крузо. Завдяки його ініціативам з'явилися нові краєзнавчі осередки, зокрема кабінет виучування Поділля, який він очолював. Отамановський також автор першого в Україні історико-правового дослідження міста Вінниця. І це все одна людина. А ви чули про Валентина Отамановського раніше? Чекаємо на ваші відповіді у коментарях.